Вітаю вас! Хочу вам показати такий цікавий графік. Це темп росту реальної заробітної плати України з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, відповідно, по дві тисячі двадцять другий. Чому дев'яносто шостого? Ну, по-перше, є дані на сайті Національного банку, а по-друге, гривня появилась. Ну, взагалі вважається, що дев'яності роки це такі шальні роки. От ви бачите, якраз на початку, там якраз дев'яносто шостий, дев'яносто сьомий, бачите, реальна зарплата падала. Ні, це нормально. Ну, ну що ви хочете? Ну що ви хочете, люди добрі? Ну, дев'яності роки дійсно, ой, там, якщо брати дев'яносто третій, дев'яносто четвертий, там падіння реальної заробітної плати там взагалі зашкалювало. Там було такі показники. Ну, тринадцять тисяч інфляція була в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Що ж ви хочете? А от під кінець дев'яностих, ну, якби падіння загальмувалося. Потім, якщо пам'ятаєте, в дев'яносто восьмому році була криза, і от вона там теж якраз видно. Нульові! Ситуація міняється і зростає. Я так розумію, що ви тепер ругаєтесь, там скандалите, говорите про ціни, а я вам ще раз нагадую, люди добрі. Є методика, яка використовується в всіх країнах світу. Методика розрахунку реальної заробітної плати. Як вона рахується? Береться середня заробітна плата країни. Але, звичайно, тільки біла. Сірої, чорної тут нема. Тому дійсно, ну, що вам тут сказати? Ну, а як порахувати вашу зарплату в конверті, якщо ви такі таємничі? Береться офіційно. І з цією офіційною інфляцією хоп! І відкидують. Я говорю, дуже проста методика. Вона дійсно дуже чітко рахується, прораховується. Як результат, появляється реальна заробітна плата. Є ще показник середньої заробітної плати. Вона ще називається номінальна заробітна плата. Там інше, там поки... але це показується реально. Тут уже цін нема. Тому якщо бачите, от в дев'яностих роках інфляція була дійсно, то і що відбувалося? Що ціни зростали швидше, ніж зарплата. Це дев'яності роки. Бачите? Бачите. А пройшли нульові, і що відбулося? Скільки б ви не нили, не розповідали, не розказували казочок, що ой, ціни так зросли, ой, так зросли ціни, ой, Боже, ціни зросли, хліба нема за що купити, я бідний такий, і, і штовхаєте повний візочок харчів, повний, повнюсінький, до нової автівки і ще по новому смартфону спілкуєтесь. А який бідний! Це завжди. Люди завжди хочуть більшого. Є навіть такі Закон Нобелівський лауреат відкрив, що запити людей зростають швидше, ніж їхні доходи. Він проаналізував динаміку доходів та, як би скажімо так, запит, ну, бажання людей і тому подібне, взявши там більше ста років. І говорить, ну, щоб не було, більше, більше, більше. Ну це нормально. А тепер дивіться на цей графік, я вам пропоную уважно подивитись, уважно подивитись на дві тисячі четвертий рік. Бачите? Ну ось дивіться. Давайте там ще зараз його покажу. Бачите, дві тисячі четвертий. Бачите, да. Ну, це за рік. Реальна заробітна плата зросла майже на двадцять чотири відсотки. Да, да, да. Звертаю вашу увагу, що в Європі реальна заробітна плата, якщо зростає на один-два відсотки за п'ять років, о, диво. Ну там дійсно вона зростає дуже повільно, дуже повільно. І там дійсно буває така ситуація, що, наприклад, приходить там до влади, або уряд приходить і говорить, ми беремо зобов'язання за нашу каденцію, тобто чотири-п'ять років, щоб реально заробітна плата зросла на два відсотки. Ура! Ура! <laughs> А, два чотири за рік. І дійсно, дійсно, ну от дійсно, якщо хтось згадає, а надіюсь, що у вас пам'ять добра, оці якраз, ну, дві тисячі перший, другий, третій, четвертий, тоді, та й п'ятий, тоді зарплата росла як скажена. Тобто, получалось, ваші статки просто, ну, скаженіли. Хоча запити зростали ще швидше. Було? Та було. Але звертаю вашу увагу ще раз. дві тисячі четвертий рік. Пам'ятаєте, що це за рік? Пам'ятаєте? Що знов запам'ятаєте? Та що ж це за горе з вами, а? Помаранчева революція. А? Пам'ятаєте, час від часу ви мені розповідаєте, що якщо б влада зайнялася економікою, забезпечила зростання. А я говорю, знаєте що? А? Зростання. І що? Подарунок? Помаранчева революція. А крику скільки було цієї революції? Ціни зросли, зарплата не зросла. Люди добрі, та ви вже сказились. Тому влада, на жаль, от що б не робили, як би не старалась, вона завжди поганенька. А ви завжди добре. Тому я говорю, не працює. Тому розумна влада плювать на вас хотіла. І не все виходить. А от які дурні, які намагаються, щоб ваші статки зросли, закінчується помаранчева революція. Ну, Бог свідок. Ну, от чесне слово, дивіться. Саме велике зростання реальної заробітної плати. Фактично, ну, за всю історію країни. І як ви віддячили? Е? Ага. Побігли! Ой, революція! Ой, ой, о! Я ще раз говорю, люди невдячні. Тому, ну, владі щось робити для вас, та не біс.
І так з'їде. Дивимось далі? Дивимось. Ну, ви пам'ятаєте, після помаранчевої революції, ну, теж, бачите, двадцять відсотків реально нормально. А потім почала знижуватися. Ну, ви ж пам'ятаєте, криза дві тисячі восьмого року, пам'ятаєте, от вона почала в дві тисячі восьмому, але в дві тисячі дев'ятому вона така, ну, як ви скажете, була добряча. І тому, дійсно, бачите, в дві тисячі восьмому тільки шість відсотків, ну, ну, тому якраз це ж криза почала. А тут уже дійсно падіння, падіння, да, дев'ять відсотків. Ну, напевно, пам'ятаєте. Ну, що дійсно, дві тисячі восьмий, дві тисячі дев'ятий, от тоді дійсно була ситуація, коли ціни зросли значно вище, ніж зарплата. Не заперечую. Було. Було, було, було. Дійсно. Факт. Ну, світова криза, що ж ви хочете. Да, така ситуація, було. Ну, потім, як пам'ятаєте, там трішки вже оговтались, дві тисячі десятий, але зразу говорю, от бачите, дві тисячі десятий, потім дві тисячі одинадцятий, дві тисячі дванадцятий, ну, взагалі чотирнадцять і чотири. Ну, це вау. Правда, дві тисячі тринадцятий вісім і два, вісім і два. Да. І що далі? Майдан. Майдан. Знов таки, говорю, люди добрі, от смішніше не скажеш. Реальна заробітна плата, да, менше, ніж була тоді, не заперечую, але вона зростала. Вона була, ну, дійсно, ну, ну я розумію, краще чотирнадцять, ніж вісім, не заперечую, краще взагалі двадцять. За рік, за рік! Та люди добрі, я говорю, в деяких країнах відсоток за п'ять років, ой, багато, а тут за рік вісім відсотків, шарах! Погано. І як шарахнули Майданом! По повному, по повному падіння отримали. Ну, в чотирнадцятому шість з половиною, а в п'ятнадцятому, я вам завжди нагадую, що саме проблематичний був дві тисячі п'ятнадцятий, не чотирнадцятий. п'ятнадцятий рік. Ну, просто вже, ви ж пам'ятаєте, що Гонтарева наробила. Розорила банки, потім відбулася цей рекет на піврекет, і фактично дійсно девальвація тоді ж була якраз, і дві тисячі п'ятнадцятий був саме проблематичний, саме проблематичний. чотирнадцять проблеми, ну в п'ятнадцятому не такої. Від душі. Да, в дві тисячі шістнадцятому почали оговтуватися, бачите? В дві тисячі сімнадцятому, бачите, який був показничок? О! Клас! дев'ятнадцять цілих одна десята зросло. Ну, може, пам'ятаєте, тоді підняли мінімалку? Да, але ще раз говорю, це реально. Це мається на увазі не просто зарплата, а ще мінус ціни. Тобто, фактично, на дев'ятнадцять відсотків зарплата зросла вище, ніж зросли ціни в дві тисячі сімнадцятому році. Ну, якщо іншими словами сказати. І дійсно, ну, сімнадцятий рік, клас. Ну, знову сказати, заслуга Гройсмана. <laughs> Частково да. Ні, ну чи давайте похвалимо, частково да. Ну, дійсно, реально дев'ятнадцять відсотків. Абсолютно реально. Потім, а от потім вже почало знижувати. Бачите, дванадцять і п'ять, ну, Ну, втримати таке зростання було сказано, два, да, хоча дванадцять цілих п'ять десятих теж. дві тисячі дев'ятнадцятий, ну, Зеленський і так далі, дев'ять і вісім. Менше, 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 менше. Ну, тут сказати, бачите, це за... От при Порошенко краще, при Порошенко ось що було, бачите, ось, о, о, бачите, ось, о, а. Оце все Порошенко наробив. І Гонтарєва, і Яценюк, оце всі, оце всі, оце, оце все, оце добро, оце їхніх рук діло. Їх рук діло. Скільки вони б не розповідали, скільки не транділи, скільки не перетрандьовували. Але це їх рук діло. Оце їх. Не було б Майдана, не було б оцього падіння. Але їм захотілося владу поміняти. Поміняли, майте. Далі, ну, далі дві тисячі двадцятий, пам'ятаєте, коронавірус. <laughs> Да, бачите? Да, це дійсно, дійсно спрацювало. Ну, самі розумієте. Коронавірус позитивно не впливає. А в дві тисячі двадцять першому коронавірус залишився, але, е, як би сказати, ми так трішечки навчились. І показник дуже добрий, десять цілих п'ять десятих. Значно вище, ніж в Росії зразу. В Росії менше було, менше. Ні, в Росії е, час від часу падає, не заперечую. І, але все-таки отак от, оп, і зростає. Но в нас більше. І дійсно, в дві тисячі двадцять першому році, ну, незважаючи на коронавірус, незважаючи на ці обмеження, реальна заробітна плата, ну, на десять відсотків, на одинадцять даже, скажімо, зросла. Хоча ви знову скажете, ой, було ще на двадцять, було. було. Ну, знов таки, якщо б не було б обмеження по коронавірусу, скоріш за все, ну, як мінімум було дванадцять, тринадцять, це було. Десь, можливо, навіть тут, тут трішки більше. Тому що, ну, обмеження вони існують. дві тисячі двадцять другий. Падіння. Мінус п'ятнадцять цілих вісім десятих. Ну, правда, ви скажете, що в дві тисячі п'ятнадцятому ще більше впало, ще більше. Майдан більше наніс шкоди, ніж війна, не дивіться. Тут що вплинуло? Е, ну, все-таки якось так е, наша економіка, незважаючи на всі проблеми, якось так швиденько перелаштувалась на військове. Да, падіння є. Є. От у дві тисячі двадцять другому році ціни фактично на шістнадцять відсотків зросли більше, ніж ваша зарплата. Факт. Тут навіть не спорю. Що є, то є. І тут не заперечую. Ну, є прогноз на дві тисячі двадцять третій, позитивний, але давайте ми до нього дочекаємось, а потім будемо вже говорити. А це факт, це не прогноз. Отака от реальна ситуація. Взагалі, якщо порахувати це все, то виходить так, що за цей період, ну весь, правда сказати, великий, реальна заробітна плата в Україні зросла майже в два рази.
Два рази. Ну, скажімо так, можливо, в якихось країнах світу таке теж відбувається, в Європі таке точно відбувається. Сполучені Штати Америки однозначно. Однозначно. В Росії теж ні. В Росії там заявляли, що за останні двадцять років реальна заробітна плата зросла на п'ятнадцять відсотків. Так що ми тут байдаж. <laughs> Є така ситуація. Ну, по великому рахунку, по великому рахунку, ну, ви скажете, ну, дійсно хочеться більше. Не заперечую. І завжди хочеться так, щоб нічого не робити, все було. Теж не заперечую. Тим паче, звертаю вашу увагу, це без тіньового, без конвертика. Ну, конверт порахувати складно. Ні, я розумію, що хтось конверт не отримає. Розумію. Я розумію, хтось отримає е, мінімальну зарплату плюс конверт, теж розумію. Я розумію, що хтось отримає дуже великий конверт, а хтось дуже маленький, теж розумію. Але порахувати дуже складно його. Ну, тут його врахувати дуже-дуже складно. Але він, звичайно, якщо додати конверт, то показники були, ну, десь краще, десь гірше. Тому що, знов-таки, яка ситуація. Вроді би в конверті воно все виросло, да, у вас, а, але і ціни могли зрости. Так що це... Але це чисто офіційна зарплата. І оце абсолютно реальна ситуація заробітної плати і цінами в Україні. Тому коли ви завжди прибідняєтесь, коли завжди скаржитесь, я говорю, війна не заперечує. Майдан не заперечує. Е-е, криза світова не заперечує. дев'яності роки не заперечую. Тоді дійсно, ну от фактично кожен рік ситуація була паршива. Не заперечую. Но коли ви нормальний період ниєте, скиглите і говорите, що нема за що хліба купити, без жиру біситесь. Отак і скажіть. Це вам мало, це хочеться більше. Нема проблем. Більше так більше. Працюйте краще і більше буде. А поки що, дякую за увагу, всього найкращого. Ну і до побачення, звичайно, до побачення. Оп.